Що буде, якщо взяти казку і метафоричні карти? Вийде казковий маковий розклад. А якщо взяти декілька казок, вийде казковий маковий марафон. Вітаю! Мене звати Анна, я консультант по МАК і ігропрактик. Я допомагаю своїм клієнткам знаходити відповіді на їх питання за допомогою метафоричних карт. Нагадую, що метафоричні карти, скорочено МАК, це не про ворожіння, це про діалог з нашою підсвідомістю за допомогою метафор і асоціацій. Я підготувала серію розкладів на метафоричних картах по мотивам українських народних казок. Для зручності кожен розклад буде в окремому відео. Буде такий собі невеличкий маковий марафон. Що буде в цьому марафоні? Казка про Котигорошка та ресурси, казка про лисицю і журавля та і стосунки, казка про солом'яного бичка і особисті кордони, казка про Івасика Телесика і маніпуляції, і казка про золотой червінець і гроші. Щоб не пропустити відео, підписуйтесь на мій канал. Також всі відео марафону можна буде подивитися, знайти за хештегом «Казковий марафон». А я з вами прощаюся, до зустрічі на марафоні. Пока!